Скільки приголосних у слові вексель?
Чотири.
Правильно. Слово облігація запозичене чи питомо українське?
Запозичено.
Правильно. Знецінення грошей е, одним іншомовним словом називається?
Е, не знаю далі.
Інфляція.
Інфляція.
Скільки букв Е в слові бенефіціар?
Е, дві.
Правильно. Компанія і кампанія – омоніми чи пароніми?
Омоніми.
Неправильно, пароніми.
Пароніми.
Слово внаслідок. Ми пишемо разом, окремо чи через де.
Разом.
Правильно. Підберіть відповідник до кальки по крайній мірі.
Е, е, блін. Е, по крайній мірі. Е, ладно, давайте далі.
Е, принаймні.
Принаймні.
Назвіть останню літеру алфавіту.
М'який знак.
Неправильно, я. Кому належать рядки «Реве та стогне Дніпр широкий»?
Тарасу Шевченку.
Правильно. Не частна компанія, а?
При, е, приватна.
Правильно. Хто написав віршо?